В умовах різкої зміни обстановки. Для того предназначені боронити нашу державу. На першому місці повинна бути повага до тих, хто цілодобово дивиться в очі ворогу. Бригада пройшла досить складний шлях. 27 березня 2022 року вона приймає безпосередню участь у захисті суверенітету України на території Донецької області, а саме оборони населеного пункту міста Авдіївка. Вже більш як півтора року з гаслом «Ні кроку назад, тільки вперед». За цей час ми знищили понад 150 машин противника, це БМП, понад 40 танків, 30 одиниць ствольної артилерії, авіацію. За проявлений героїзм в бригаді присвоєно почесне найменування імені генерал-хорунжого Марка Безручка. Найважливіше – це орієнтуватися і приймати рішення в умовах різкої зміни обстановки. Не секрет, більшість людей втомились тримати зброю, але в цю втому витісняє ненависть до окупанта. Вірте в ЗСУ, перемога наблизиться.